Щире вітання, з великою приємністю запрошую вас на концерт поздоровлень «Музичний дарунок». Сьогодні наше вітання адресоване у село Пасічна Надвірнянського району. Дуже хорошій та мудрій жінці. Яцейко Галина Степанівна відзначає свій 45-річний день народження. Із вдячністю та трепетом звертаються до своєї дружини, матусі і бабусі. Коханий чоловік Василь, дочка Вікторія з чоловіком, син Андрій з нареченою, внуки Тимофій і Поліна. Бажають іменинниці добра, радості, тепла у серці і на душі. Наша ювілярка надзвичайно працьовита жінка, вміє всі справи вирішувати гідно. Добра, виважена і щира. Галина Степанівна не скупиться на добрі поради і завжди готова підтримати не тільки словом, а й справою. Наша рідненька, ми хочемо сказати вам величезне спасибі. Іменинниця красива і розумна, обожнює свого чоловіка, дітей і внуків. Чоловік Василь каже, його дружина найкраща у світі. Він її дуже кохає і щиро цінує. Наша берегине, звертаються до матусі діти. Бажаємо в цей ювілейний день здоров'я, щоб все погане залишилося позаду і не затьмарювало яскраві дні ні через рік, ні через 20 років. Ви для нас справжнє серце родини, людина, біля якої завжди затишно, спокійно і тепло. Дякуємо вам за турботу, за мудрість, за добрі слова, за вміння підтримати і обійняти саме тоді, коли потрібно. Ви даруєте нам любов, яка робить кожного з нас сильнішим і щасливішим. Улюблені внуки Тимофій і Поліна обожнюють свою бабусю і завжди посміхаються, коли вона поруч. Хай Бог береже вас, дарує міцне здоров'я, легкість у серці, спокій на душі і багато радості. Хай очі ваші завжди сяють щастям, а поруч будуть люди, які люблять так, як любимо вас ми. Обіймаємо, цілуємо, цінуємо, безмежно любимо і сумуємо. Нехай життя тече у своєму спокійному і розміреному руслі. Нехай попереду очікують лише радісні миті. Нехай сонце освітлює шлях, а удача веде вас за руку до нових перемог і досягнень. Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років у житті. Тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі. Щастя хай щомиті сприяє, мати успіх, достаток і добро. Серце радість і любов зігріває, друзі і рідні дарують тепло. Наша найдорожча, найрідніша, з днем народження. Любимо вас!
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.